Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо приємність поспілкуватися із засновником та головою громадської організації «Україна Інкогніта», мандрівником, дослідником паном Романом Маленковим. Вітання, пане Романе, слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Пане Романе, бачили у ваших соцмережах про те, що ви дійсно підняли дуже важливе питання, про те, що у нас є багато місць, де ми вшановуємо пам'ять своїх героїв, які, на жаль, загинули. І якщо, наприклад, згадувати про битву під Берестечком, де ми, на жаль, програли цю битву, але бачимо, який там монументальний пам'ятник. Але водночас, наприклад, ми маємо так само багато місць звитяг, перемог, але там, на жаль, немає ніяких пам'ятників, можливо, якісь невеличкі згадки, там, наприклад, якщо згадувати Конотопську битву чи інші битви переможні для нашого українського народу, то, на жаль, вони не так вшановані, як місця програшів. І на вашу думку, чому так відбувалося? Чи дійсно це наслідок колоніалізму і колоніальної політики наших ворогів одвічних? І що варто змінити вже зараз в нашій державі, в нашому суспільстві, для того все-таки, щоб люди знали наші місця сили, наші місця слави і перемоги?
На мою думку, що це дійсно було кількавікове фактично таке вкорінення начебто народу думки про те, що, ну, фактично меншовартості вкорінення. Нам зробили єдиний фактично меморіал на території України, збудували його на початку ХХ століття. Це був Союз руського народу, чорносотенці так звані. Російські ультранаціоналістичні течії виділили кошти, великі кошти для того, щоб збудувати меморіал «Козацькі могили». Він був зроблений виключно в похмурих таких тонах, і відразу люди почали туди їхати, і, ну, це місце траура, місце жалоби було. Крім того, що постійно поширювалася думка, що оце ось у вас була найбільша битва, скопили козаки найбільше військо, і в кінці кінців вони програли. І без нас, без царя-батюшки, без Росії ви б нічого не змогли б зробити. А насправді після того через рік була битва під Батогом, де Богдан Хмельницький розбив повністю коронне польське військо і фактично винищив усю ту польську шляхту керівну, яка була при цій перемозі над козаками під Берестечком. Отак, про цю битву під Батогом нам навіть в історії України, ну я вчився в радянські часи ще, а потім на початку 90-х, згадувалося, нібито це малесенький епізодик такий був, сутичка якась начебто. Отак, а те, що там це була перша перемога українського козацького війська без допомоги селян, це фактично без селянських загонів. Це було регулярне українське військо. Його Богдан муштрував цілий рік для того, щоб перемогти поляків. І там таку хитрість він застосував військову, стратегічну і тактичну, що це достойно найкращих взагалі зразків якихось військових битв, перемог в історії людства. Отак. А там, ну, немає взагалі толком меморіалу ніякого. Є там горбик, курган, могила просто і все. Ну і вказівників толком немає про що це така знаменна подія була. Тут не найближча до Києва точка – це місце Корсунської битви. Величезна битва, де знову ж таки Богдан переміг коронне польське військо. Там немає навіть асфальтованої дороги, там можна загрузнути автобусом або мікроавтобусом, якщо їхати туди. Там просто ґрунтова дорога, і в полі на горбику стоїть дерев'яний хрест і невеликий кам'яний пам'ятний знак. І так всюди. Ми не маємо фактично жодного меморіалу на місці знаменних українських подій. Ми стосовно мапи, це проект, який передбачає не просто створити карту, це буде окремий сайт. На цьому сайті будуть описи усіх знаменних подій. Там будуть не лише місця битв, а й місця там козацькі цвинтарі, наприклад, поховання гетьманів і інші знаменні для українського народу речі, які будуть слугувати збереженню історичної пам'яті і будуть слугувати героїзації українського етносу. Отак.
А яким чином можна долучитися до створення цієї мапи, чи вона вже дійсно почала створюватися?
Поки що це просто відмічаються точки, деякі локалізуються на місцевості, деякі поки що локалізувати неможливо, і тут повинні долучитися фактично у всіх регіонах України, тому що це дуже складна задача. Ну, тому маємо битви, вагомі досить битви. От, наприклад, битва під Білою Церквою, там в урочищі Гострий камінь. Вона називається битва під Гострим каменем, де військо Наливайка із військом Жолкевського, польським коронним військом, ну, билося. Так от, історики нинішні навіть не знають, де це.
Що за гострий камінь і як його локалізувати? Пишуть під Білою церквою, літописці написали, але білоцерківські навіть історики, там є Євген Чернецький, досить відомий історик український, він сказав, що не маю навіть уявлення і ніхто не має уявлення, де це місце. Тому, а ніхто не досліджував, не було ніяких досліджень з цього приводу, тому тут ще й величезну наукову роботу треба проробити, щоб нам відновити свою історичну пам'ять.
Пане Романе, то там на цю мапу мають наноситися якраз такі місця звитяг, битв, перемог чи середньовіччя часів, чи, наприклад, часів УНР, чи УПА так само.
Всі від початку існування народу до сьогоднішнього дня, до перемоги. Ми підписали меморандум із Центром досліджень воєнної історії Збройних сил України, і вони погодилися допомогти нам, щоб нанести на цю карту і описати повністю всі битви і нинішньої війни з 2014 року і до перемоги, до нашої. З нами, ну, ми підписали меморандум із Музеєм становлення української нації, який має досить потужний такий науковий штат, і з благодійним фондом «На часі», який буде допомагати нам шукати кошти для розвитку цього проєкту. Отак.
Ну і чи є в перспективі створення там меморіалів на таких місцях?
Як? Ну, звичайно, є. Це ж знову ж таки все від нас залежить. Спочатку потрібно уніфікувати. Першим етапом це буде створення сайту, сайт з картою, з описами усіх битв. Другий етап – це локалізація, маркування цих точок на місцевості. Справа в тому, що найчастіше в нас, якщо і є якісь там пам'ятники, вони не на місцевості, не там, де відбувалася битва. От, наприклад, Конотопська битва. Ющенко поставив пам'ятний знак в одному селі, Соснівка, потім Порошенко, чи хтось поставив, чи я вже не пам'ятаю, чи Янукович, чи Порошенко поставили пам'ятний знак в селі Шаповалівка. А до місця битви ніхто не доїжджав навіть. Тому що ця битва не відбувалася ні в тому, ні в тому селі, вона відбувалася в полі, в долині річки там Куколка, де свого часу програли і татари, вона дала назву, інша назва Конотопка, здається, дала назву місту Конотоп, бо потопли татарські коні, і так само було і з москалями, які <laughs> потонули в цій річці в болоті.
Пане Романе, цікаво, чи розуміють цю проблему наші державні органи, чи ви зверталися і чи відповідно вони вам надають якусь підтримку?
Отак. Та як зверталися?
Поки що ні в чому ніякої підтримки від держави ми не отримували і навіть не розуміємо, звідки це може бути, від якого міністерства, від яких чиновників може бути, особливо в нинішній час. А куди нам звертатися? Міністерство культури безполезно. Ми кілька разів зверталися в минулому році з приводу проекту «Старовинні цвинтарі України». Вони сказали, ну, нам це не цікаво, ми навіть не знаємо, хто цим буде займатися. І зразу ж перша була відповідь – грошей нема. Нинішній проект, можливо, зацікавить Міністерство культури. Ми хочемо підписати меморандум із Міністерством оборони, отак, щоб долучити вже якусь дійсно підтримку. Меморіалізація – це третій етап цього проекту. Ну, перше – це створити сайт і все вказати місця, щоб люди могли побачити і потім могли поїхати на ці місця. Другий етап – це маркувати на місцевості. Для цього потрібно провести конкурс, і ми, скоріш за все, будемо розмовляти з цього приводу з Інститутом національної пам'яті. А третій етап – це меморіалізація. Звичайно, що ці меморіали потрібно створювати. Ну, єдине, що тут треба не допустити такої стихійної меморіалізації, щоб на місцях там не будували якихось там саморобних капличок чи ще чогось отаке, з золотими верхами, як це інколи буває, з якоїсь такої тоненької бляхи, як з консервної банки. Отак, три етапи. Звичайно, що меморіалізація – це найбільш затратний етап, але, можливо, знайдуться кошти приватних спонсорів для цього, меценатів. От, наприклад, уже ми можемо, знаючи місця битв нашої нинішньої війни геройської на території Київської області, Чернігівської області, які звільнені були, деокуповані Сумської області, то за великим рахунком вже можна робити певні меморіали, от там під Макаровом, наприклад, на Трубежі, де були зупинені російські війська, окупаційні війська.
Так.
А і там є фермери, які готові вже давати кошти, єдине, що їм треба дати проект. А ми не можемо просто так, щоб аби що вони самі зробили, наприклад, бо варто все-таки провести конкурс, загальнодержавний конкурс, щоб до цього долучилися вже історики, архітектори, скульптори, експерти фактично, професіонали, а не так, щоб зробили знову ж таки звичайний, як у нас завжди роблять, такий гранітний надгробок, на якому там щось написано.
Пане Романе, ще одну тему хочемо з вами обговорити. Ви вже згадували про те, що, на жаль, з боку держави ви не знайшли підтримки. Йдеться про ваш проєкт допомоги старовинним цвинтарям. Чи можете розповісти суть цього проєкту, як давно ви цим займаєтеся, як багато ось таких цвинтарів вдалося знайти і відродити?
Щодо відродити, це <laughs> питання, ну, особливо зараз. Ну, справа в тому, що України понад, ну, за нашими підрахунками, понад 2000 старовинних цвинтарів з кам'яними надгробками.
Угу.
Тому що дерев'яні, ну там вони вже давно струхли, згнили, ми не можемо казати, що там такий-то цвинтар. А от цвинтарі з кам'яними надгробками у нас в народі їх завжди називали козацькими цвинтарями. Хоча, ну, не обов'язково, що на цих цвинтарях поховані козаки, але от там часто хрести так званої козацької форми. Козацький хрест – це нині символ Збройних сил України. З 17 століття він на козацьких хоругвах, і історики до нас там чіпляються, кажуть, а що цей хрест козацький, там типа що козак під ним лежить. Ну це форма хреста, це геральдичні різноманітні такі особливості створення. Лапчастий хрест, він здавна вважався козацьким хрестом. Так от, ми прослідкували зараз розповсюдження цього хреста від з лівого берега, там з Переяславщини, наприклад, де добувався пісковик свого часу, аж до Карпат. На нашій карті вже понад 7 сотень цвинтарів. Деякі з цих цвинтарів, наприклад, в Чернівецькій області, то там хрести кам'яні ставили до 46-го року, доки не пройшла радянська влада. На деяких із цвинтарів є до 1000 таких хрестів. Величезна кількість. А от унікальні хрести – це південь України і два цвинтаря великих, навіть чотири, я сказав би, в Черкаській області. Отак, дуже багато на Вінниччині, на Дністрянщині, на Хмельниччині, де добували вапняк. Багато в Тернопільській області. В Тернопільській області, там ще, крім того, і в Львівській області дуже багато скульптур сакральних. Ми досліджуємо, в першу чергу, обліковуємо українські саме, це православні греко-католицькі цвинтарі, але є і змішаного типу цвинтарі на заході України, особливо в Галичині, де ховали і греко-католиків, і римо-католиків на одному цвинтарі, а надгробки робили одні ті ж самі українські майстри. І дуже смішно, коли козацькі хрести з написами латинкою, з епітафіями латинкою. Таких в Польщі немає точно. А просто були заготовки, вони продавали ці заготовки, і вже поляки набивали свої епітафії на цих. Так от, наприклад, у Вірменії їхні хачкари. Хачкар – це надгробний камінь. Спочатку він просто був придорожній, а потім почали вже як надгробки їх робити З вірменської хач – це хрест, а кар – камінь, хрестокамінь. Так от вони є об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО. На території Боснії, наприклад. Це я говорю про небагаті країни, які змогли добитися того, щоб їхні комплекси поховань, наскільки вони шанують своїх предків, були включені в ЮНЕСКО. В Боснії, наприклад, комплекс стечок, там майже 60 тисяч надгробків кам'яних, включений в ЮНЕСКО як об'єкт світової спадщини. А в Україні вже мова не йде про те, що це об'єкти світової спадщини. 99% цих цвинтарів не внесені навіть в реєстр пам'яток України. Для нашої держави це не пам'ятки взагалі.
Та, ну, печальна ситуація, але чи...
Дуже печально. Вони в чагарях, це справді, вони руйнуються.
Так, чи вам... Так, будь ласка.
З ними ось буквально кілька тижнів тому було, що через цвинтар там десь в Миколаївській області фермер трактором проїхав, поваляв багато кам'яних надгробків. Його не можуть навіть покарати поліція, тому що кажуть, немає складу злочину, ці об'єкти не являються пам'ятками. Ну, відповідно, ніякий вандалізм тут неможливий, бо проти чого вандалізм? Це не пам'ятка офіційно, отак. Ну, тут відбуваються такі речі, особливо коли громади отримали більше прав. Вони там, ми бачимо, що інколи, ну, зрозуміло, що в радянські часи відсотків 70 цих цвинтарів було зруйновано, їх розбили на бутовий камінь і побудували з них там корівники, свинарники, отаке, ще в 30-ті роки. Але коли таке роблять нині, ну, це просто в голову не вкладається. Нам пишуть люди, ми взагалі ще збираємося один пов'язаний проект зробити, це громадська інспекція культурної спадщини. І ці три проекти ув'язати між собою докупи. Отак, вони, в принципі, ну, це все-таки наша історична пам'ять і культурна спадщина. Ми подавалися на грант від УКФ, Українського культурного фонду. Вони нам написали, що реєстр старовинних цвинтарів України не є суспільно цінним. Вони дають гроші там на створення віртуальних музеїв різних, отак. А матеріальна культурна спадщина, вони не розуміють навіть, що це таке, що її потрібно рятувати прямо зараз, бо віртуальне ми можемо зробити і потім, після війни. А наша пам'ять – це фактично, це, ну, історична пам'ять, вона сакрально мотивовує етнос на саморозвиток, на подальший розвиток. А скільки людей кажуть, коли ми звертаємося до іноземців з проханням допомогти в цій справі, ну вони кажуть, ну ми не можемо взагалі поважати такий народ, який не дбає про свої цвинтарі.
Отаке. І це дійсно правда, на жаль.
Пане Романе, цікаво, а що наразі відбувається в цих старовинних цвинтарях і що, зокрема, ви, як представник громадської організації «Україна інкогніта», робите на них? Тобто, я маю на увазі, якісь, можливо, толоки там відбуваються, і наскільки люди в тих місцевостях, де ви це робите, вам сприяють чи допомагають в цьому?
В першу чергу ми кілька років займалися обліком. Їх просто важко знайти, це як Африка, тому що про них не знає ніхто. Жодного переліку не існує ніде, тільки у нас він зараз є цей перелік. Його не існувало. Ми просто їздимо по селам і питаємо, ну, орієнтовно ми розуміємо, що там добували камінь, значить там повинні зберегтися ці кам'яні хрести. Вони різні, кожен хрест в більшості випадків це фактично окрема пам'ятка мистецтва, сакрального мистецтва, мистецтва каменотесів. Так от ми їх шукаємо, облікуємо, робимо фотофіксацію і з подальшим збором інформації для внесення їх в реєстр пам'яток. Безпосередньо ми зібрали два пакети інформації для двох цвинтарів, найбільш цінних, на нашу думку, ну і просто унікальних цвинтарів. Це село Залізнячка в Черкаській області, Звенигородський район, і в Звенигородському ж районі село Колодисте, то це взагалі один із найбільш колоритних і таких ефектних українських цвинтарів з усіх нами бачених. Це такий український Стоунхендж специфічний. Так от що, ну да, ми організували дві толоки, тому що вони дуже заростають. В Залізнячці там дуже заросший цвинтар був, ми прибрали, приїхали волонтери з Києва, і трошки місцевих було, на жаль, в Залізнячці було мало місцевих. Ну, староста, він всім опікувався, там нас нагодували, але саме працювати, прибирати ці чагарі прийшло дуже мало людей місцевих. А от у селі Колодистому там вже було багато. Ну, про нас вже дізналися, до нас звертаються з різних сіл, з різних громад. І ось наступна наша толока, це буде у Вінницькій області в селі Дзигівка. Там теж унікальний цвинтар, який зовсім заріс. В минулому році ще він не був так заросший. Тут в чому проблема? Вони дуже заростають. Якщо, наприклад, в Колодистому там степова рослинність збереглася, то в деяких місцевостях вони засіваються деревами від людських садів, там птахи прилітають з якимось насінням, бузок дуже сіється. І він встеляє просто колюча акація, отак.
Тому мова не йде навіть про якусь там реставрацію, ми навіть не бачимо, що там на тому цвинтарі, чи є там хрести кам'яні, чи надгробки якісь інші, чи немає, наскільки він сильно заросший. Це справжні джунглі. Так от проблема ці зарості прибрати. Ми практично прибрали хащі в селі Колодистому, ну там було до 50 волонтерів. Якщо перший раз у нас було 25 чоловік у Залізнячці, то вже у Колодистому було 50. А якщо ми із вашою також допомогою розповімо, що наступну толоку ми будемо робити у Дзигівці, то, можливо, там буде і 100 чоловік, і це набагато простіше робити. А потім для нас біологи розробляють програми спеціальні, за допомогою яких можна відновити трав'яну рослинність. Ну і далі там уже, скоріш за все, якісь дендрологи, чи знову ж таки пам'яткоохоронці, чи ще хтось будуть працювати з цими цвинтарями, тому що ми не спеціалісти в реставрації хрестів, ми можемо їх тільки зіпсувати. Нас попросили наші польські товариші, які займаються реставрацією хрестів, сказали, щоб якщо ми знайдемо хрести або надгробки в землі, то щоб ми їх не діставали звідти, тому що ми їх можемо поруйнувати, зіпсувати. Потім знову ж таки ми просимо на місцях не зішкрібати мох, не відчищати ці хрести, тому що залізними щітками, там, різноманітними шпателями, як це роблять, вони їх псують, руйнують написи, що потім їх прочитати не можна. Потім не білити їх вапном якимось, тому що це знову ж таки агресивне середовище. Треба, щоб до цього підходили спеціалісти. Ми потім проїдемося по місцях, де є ці цвинтарі. Сподіваюся, що ми отримаємо кошти на громадську саме роботу, тому що ми не можемо взятись за все. Це більш показові такі прецеденти фактично. Ми робимо толоку, беремо пакет документів, збираємо, включаємо в реєстр пам'яток цей цвинтар, далі робимо фактично із цього цвинтаря парк, туристичний об'єкт, такий культурно-туристичний об'єкт. І показуємо цим, що повинні зробити інші громади. Для цього не потрібно великих коштів. Це цвинтар вже для реставрації окремих хрестів. Там повинні бути більші кошти. Але наша задача зараз законсервувати, щоб воно не зруйнувалося. Отаке. Зараз ми розуміємо, що зараз не той період, щоб займатися детальною реставрацією, дорогою реставрацією каменю. При тому, що у нас фахівців дуже мало в Україні, які цим можуть займатися. Отаке. Тому зараз ми зробили два цвинтаря. Поки що вони не повноцінні туристичні об'єкти, хоча в Колодистому вже можна туди ходити, як дійсно, і біля кожного хреста постояти, подивитись на епітафію, подивитися, що це вражаючі речі, і інколи просто дивуєшся, що це зробили українці. Наскільки нас привчили до того, що українці можуть тільки города копати.
Отаке.
Дійсно.
Українці нічого не будували, нічого не робили, особливо з каменю. Ну, дерев'яні хрести, дерев'яні церкви у нас найбільша кількість у світі дерев'яних хрестів. Ну і от зараз наша задача довести, що українці насправді могли працювати в будь-яких напрямках. І от те мистецтво сакральне, яке вони доклали до цих кам'яних хрестів, це один із маркерів України загалом. Найбільша кількість, ну, так званих акрополів, якщо грецькою термінологією, це дерев'яні церкви, це наземний світ і підземний світ, це кам'яні хрести. І те, і те зроблено з великою майстерністю в дуже великій кількості. Якщо дерев'яні церкви зараз хоч трохи почали ну, якось підтримувати, їх 8 штук на території України і знову ж українських 8 штук на території Польщі внесли в ЮНЕСКО, то цвинтарі з цими кам'яними хрестами – це просто ганебне явище, яке треба просто зараз, ну, моментально, слава Богу, що про це більшість людей не знає, бо тому що вони так в кочегарях сховані. Ну, от уявіть собі, ми приїжджаємо в село і питаємо, а у вас є на цвинтарі кам'яні хрести? Вони кажуть, та ми не знаємо, там такі хащі в кінці, може там десь у тих хащах і є. Люди ходять на цей цвинтар з року в рік, на поминки. Ну, звичайно, що ніхто ж не буде ходити у хащі. І тому людина, якій 50 років, вона може навіть ні разу за все життя не бачила тих хрестів, які є у тому селі в хащах. Ну, така от ситуація. Там повинен бути всюди пам'ятний знак, табличка, яка розповідає. Всі ці хрести, могили повинні бути доглянуті. А коли питаєш місцевих мешканців, а чому ви за ними не дивитесь, не скошите, не це? Ви зібралися б селом, за один день би зробили б цю роботу, прибрали б звідти, і це раз на рік, ну чи два рази на рік, зібратися всім селом, викосить, доки воно дрібне, і все, засіяти травою, пустити потім туди кіз, щоб виїдали ту траву, що вони будуть в першу чергу деревну рослинність виїдати, і там буде гарний газон завжди. Але кажуть, а ми ж не знаємо, хто там похований. Може, то й не наші родичі. Отаке. У нас стереотип такий, що треба, щоб було щось на хресту написано. Ти будеш дбати лише про своє. Ну, знову ж таки, це постколоніальний синдром, і він дуже важко викорінюється. Ну, я думаю, що якщо правильно до цього підійти і зробити систему такої культурної освіти, нібито для громад, їздити з лекціями, з різними семінарами в громади, то ми потроху доведемо до людей, що це величезна цінність насправді, і не тільки віртуальна в плані, що це історична пам'ять, але це і матеріальна, ну, як об'єкт культурної спадщини матеріальний, ці цвинтарі також дуже цінні з тими кам'яними хрестами.
То дійсно, пане Романе, дякуємо, що піднімаєте важливі питання, важливі проблеми.
Ну так.
Насправді в Україні є дуже багато культурних пам'яток різного типу, різного роду, якими українці повинні пишатися і всіляко досліджувати, і відповідно про це говорити не лише самим собі, а й цілому світові. Що ж, нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що мали можливість спілкуватися із Романом Маленковим, це засновник та голова громадської організації «Україна інкогніта», мандрівник та дослідник. Зокрема, спілкувалися про те, як можна наразі допомогти старовинним цвинтарям і відтак врятувати фактично свою історичну спадщину. Та говорили також про те, що наразі в Україні варто пам'ятати про наші визначні битви і також працювати в цьому напрямку, аби створити відповідні меморіальні комплекси для того, щоб їх відвідувати та пишатися. На все добре.
Дякуємо вам.